J B L безсумнівно одні з найкращих у своїй галузі і вже десятиліттями виготовляють акустичні системи, що подобаються як профі, так і просто поціновувачам якісного звуку. Навушники, портативна акустика, електроніка, а от тепер ще й програвач вінілу. Сьогодні ми будемо говорити про J B L Spinner B T. Ну, гарна річ, чи не так? І хто б що не казав, програвач вінілу – це не тільки про прослуховування музики і звук. Це іще про атмосферу, затишок, і це та річ, яка точно буде привертати увагу. Особливо, якщо вона доповнена класною колекцією вінілу. Програвач отримав дерев'яний корпус, що вважається кращим за пластиковий і якісно відрізняється за звуком. Регульовані ніжки прогинаються і поглинатимуть зовнішні вібрації. Алюмінієвий диск із ремінним приводом, а вовняна підкладка, зрозуміло, для захисту вінілу. Програвач оснащений алюмінієвим тонармом із встановленим картриджем Audio-Technica три шістсот L. Він дуже плавний, без помітного дзижчання, і голівка паралельна поверхні платівки. Тонарм знімний, що полегшує модернізацію або заміну картриджа в майбутньому. В коробці програвач дещо розібраний, та інструкція цілком зрозуміла і зібрати його не займає багато часу. А от із налаштуванням противаги мені як новачку довелося повозитися. Перемикач запуску знаходиться позаду. На передній панелі є кнопки перемикання швидкості тридцять три та сорок п'ять обертів на хвилину. І ось тут би дуже вписався якийсь перемикач для запуску, але, на жаль, він знаходиться позаду. Spinner B T має опцію автоматичного запуску та зупинки. Від'єднуєте тонарм від опори, піднімаєте його важелем, переміщаєте над платівкою, вона починає крутитися, опускаєте важіль, розслабляєтеся і насолоджуєтеся улюбленими композиціями. Все це виглядає як типовий програвач, правда ж? Крім головного, він оснащений Bluetooth п'ять крапка два, щоб можна було легко під'єднатися до колонок або навушників. Програвач підтримує кодек A P T X H D, що забезпечує високу якість звуку без втрат при передачі. Адже він має більшу пропускну здатність, ніж стандартні Bluetooth-кодеки. Зрозуміло, що Bluetooth перетворює аналоговий сигнал на цифровий, але для початківців, які тільки починають збирати власну вінілову колекцію, це більш ніж прийнятно. Також є можливість підключитися і стандартним способом. Ззаду є виходи R C A, до яких під'єднуєте кабелі, вони йдуть в комплекті. А ще на задній панелі є перемикач вбудованого фонокоректора, який можна увімкнути чи вимкнути в залежності від типу входу вашої системи. Ось тут перемикач автозапуску зупинки, роз'єм живлення, вимикач і кнопка спарювання з Bluetooth. І як він все-таки звучить? Для демонстрації я взяв акустичну систему J B L Authentics триста і під'єднав до програвача через Bluetooth.
Ragazza, svegliati, ehi, cosa fai? Mi lasci per Andare con uno che ti mette nei guai e guarda che coppia.
Звучить насправді круто, без неприємного шипіння, дзижчання і легким потріскуванням, що ми очікуємо від класичного програвача.
Va, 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 va.
І слухати вініл через Bluetooth колонки або навушники – це як мінімум цікаво. А ще мені здається, що програвач вінілу – це про кайф від процесу, якісь ностальгічні відчуття і про якусь теплу, затишну атмосферу. Я зростав із компакт-дисками, ем пе три плеєрами і зараз користуюся стрім-сервісами, тож для мене це абсолютно інший світ. Це щось із минулого, що поєднується із сучасними технологіями. Слухайте хорошу музику і ходіть дивитися інші наші відео. Чао, бамбіно! Па-па!